Дуже багато насправді питань по новорічному меню. Я дуже люблю мімозу і шубу, тому на Новий рік мімоза і шуба. Мімозу робить Руслана. Вона прийде до нас в гості, так що буду їсти її мімозу. Вона дуже смачну мімозу робить і замість риби внизу використовує печінку тріски. Це неймовірно смачно виявилось. Шубу я приготую. А так все дуже просто, бо це просто м'ясо на грилі, нарізочка колбаски, нарізочка сира. Нарізочку сира я дуже люблю. Фрукти і оці два салати. Тобто м'ясо, фрукти, сир, ковбаси копчення і шуба з мімозою. Шубу насправді мені готувати дуже швидко. Я не знаю, у кого яка в чому проблема. У мене це займає